Після різні у Лисянці Максим Залізняк вирушив до Білої церкви, та місцевий замок, що височив над Россю, зустрів гайдамаків гарматним вогнем, і вони відступили. Наступною їхньою метою стала Умань. Умань на той час уже добре укріпив київський воєвода Потоцький. Його волость простягалася на сто п'ятдесят верст. У місті мешкало багато вірменських, грецьких та єврейських купців. Навколо Умані височив дубовий палісад і дві башти з гарматами, між якими розміщувались міські ворота. Головною оборонною силою був полк козаків, а головною надією уманського гарнізону – сотник Іван Гонта. Іван Гонта, як і Максим Залізняк, народився в родині кріпака в селі Розсішки, що на Уманщині. Гонта був церковним старостою в селищі Володарка і робив великі пожертви на храм. За це його зображення разом з дружиною з'явилось у сільській церкві. Зображення збереглося до сьогодні. Згодом Гонта став козаком надвірного війська Потоцького. З тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року граф зробив його своєю довіреною особою і старшим сотником надвірного козацького війська, а також подарував у довічне володіння два села – Розсішки та сусіднє Орадівку. В тисяча сімсот шістдесятому році Гонта власним коштом збудував церкву Святої Параскеви в рідному селі. Крім того, Потоцький мав намір виклопотати у короля грамоту на шляхетство Гонти. Здавалося, усе обіцяло сотникові блискучу кар'єру. Однак, коли до Уманської фортеці наблизився загін Залізняка, Гонта з чотирмастами козаками перейшов на бік повстанців. Одні історики вважають, що причиною цього кроку був патріотизм Гонти, інші – що образа. Уманський комісар Младанович, який керував обороною міста, не довіряв сотнику. До того ж комісар приховав від нього лист від Потоцького, чим дуже образив гонорового козака. Як би там не було, а об'єднання Гонти і Залізняка стало смертним вироком для Умані. Ці жахливі події Тарас Шевченко описав у своїй поемі «Гайдамаки», як та хмара гайдамаки Умань обступили. дев'ятнадцятого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року після тридцятигодинного штурму до Умані увірвалися гайдамаки. Вони вбили майже все польське і єврейське населення міста, включаючи жінок і дітей. Були знищені документи, котрі узаконювали повинності селян. Щоб врятуватися, дехто з мешканців перевдягався в простий одяг і грабував разом з гайдамаками. В історії ця трагедія залишилась під назвою «Уманська різанина». Історик дев'ятнадцятого століття Данило Мордовцев писав, що Уманська різанина має повне право посідати таке ж місце в історії масових злочинів, як Варфоломіївська ніч і Сицилійська вечеря. Однак не тільки вбивства та пограбування відбувались того дня. Ще перед штурмом козакам дозволили обрати когось з уманців для хрещення в православну віру. Користуючись цим, козаки рятували своїх знайомих, інші вибирали собі гарних полячок і єврейок, хтось просто рятував дітей. Після здобуття Умані гайдамаки проголосили Максима Залізняка гетьманом, а Івана Гонту – уманським полковником.
Загони гайдамаків зруйнували Гранів, Теплик, Дашів, Тульчин, Монастирище, Гайсин, Ладижин. Тим часом у королівстві, наляканому Коліївщиною, за допомогою російського війська навели відносний порядок. Польське військо Стемпковського і російський експедиційний корпус полковника Кречетнікова вирушили до Умані. Не маючи досить сил, щоб подолати Гонту із Залізняком у відкритому бою, Кречетніков вдався до хитрощів. Він запропонував гайдамакам разом захопити Бердичів. На честь укладення союзу шістнадцятого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року влаштували бенкет. Для гайдамаків викотили кілька діжок горілки, а після того, як вони перепилися, донські козаки схопили і зв'язали Гонту, гайдамацьких осавулів і сотників. Лише Залізняку з кількома гайдамаками вдалося утікти на Поділля, де невдовзі його схопили російські військові. Гонту видали полякам. Його перевезли до села Серби неподалік від Могилева. Туди ж привезли полонених гайдамаків. Страта Гонти була жахливою. Кат протягом кількох днів здирав з нього шкіру до пояса, потім відрубав ноги та руки, скальпував череп і поселив відкриту рану. Разом з Гонтою були страчені й інші учасники повстання. Кого ловили пізніше, розвозили по різним містам і містечкам аж до Львова. Там одним відрубали голови, а інших вішали. Коліївщина була придушена з такою ж самою жорстокістю, яку виявляли гайдамаки стосовно ляхів і євреїв. Та після тисяча сімсот шістдесят восьмого року більше ніколи польські шляхтичі не відчували себе господарями на українських землях.